Всіх вітаю! Хочу зробити е, огляд і розпаковку на кавомолку Bosch. Ось подивіться, вона на сайті є. Ціна зараз зі знижкою в одна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також можна використовувати, якщо у вас є Алло гроші. Е, гарантія у нас йде на неї два роки. Доставка новою поштою. Е, кавомолка є така ж сама, тільки в різних кольорах: білого, чорного та червоного. Е, я обрав чорну. Так, подивимося ще її характеристики. Місткість сімдесят п'ять грамів. Кави можете закидати туди. сто вісімдесят ватт потужність. Так. Виробник Словенія, вага нуль шість. Тут у нас теж є вже відгуків багато про неї. Обирав так по бренду взагалі. Сподобалось. Обрав, обирав між Горенье. Також бачив кавомолку DeLonghi, теж в принципі непогана. Окей, подивимося, що нам запропонував, запропонував Bosch. Ось ми бачимо такий партномер її. Також Bosch прикріплює сюди збоку гарантійний талон. Ми бачимо. Відкриваємо. Тут у нас йде ось така ось інструкція. Bosch. Можна подивитись, почитати. Сама кавомолка. Бачимо. Ось тут у нас, в принципі, є одна кнопка і все. Ми відкриваємо, засипаємо туди каву. Ось берете е- зернову каву, купляємо. Засипаємо сюди, закриваємо кришкою. Треба попасти. І одна кнопка нажимаємо і все. Виходить помол. Ось така кавоварка Bosch. Всім дякую, до побачення.